Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Кожен день обирай свій неповторний шлях. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак.
Чай грав твій стиль, твій смак.
Мам, що з дзеркалом?
Це з вами. Вітаміну сонця замало.
А що з цим робити?
Декрістол Д3 приймати. Той самий Декрістол Д3, який тут щодня на вас чекає.
Краплі? Я вже дорослий. Не люблю.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д3, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини.
Гамі, гамі.
Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д3.
Мені, собі, мені, знову мені, мені, тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес – не просто їжа, а вау-лись.
Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом, вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднала.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Лейс! Акція! Кода реєструй! Вигравай круті призи і чіпсики смакуй! Брендовані шкарпетки, сертифікат ВАЛО, а за 10 кодів вигравай ціле авто! Вірні смаку Лейс!
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Круті партії.
Руки догори!
Знову разом.
Що ви затіяли?
Сідай. Чи зможуть старі партії
Холодне пивце, гарячі дівчата.
Стоп!
Заткнути молодих?
Годі витріщатися на наших дівчат. Знайдемо цих пердунів і вб'ємо їх.
Однокласники. Дві частини. Субота о 18-й. На твоє кіно Relax. Хтось хоче ідеального зятя.
Він мені не подобається.
Хтось безкінечного везіння.
Маячня, ти не повернеш удачу поцілунком.
Але у кохання є плани поцікавіше.
Моя донька буде щаслива з тобою.
Вгадай хто і поцілунок на щастя.
Здається, нам досі щастить.
Ласкаво просимо до родини, синку.
У середу з 18-ї твій вечір приємних сюрпризів.
Невже мені справді щойно пощастило?
На твоє кіно Relax. Твоє кіно Relax на вечір. Життєрадісне. Чудове. Родинне. Плануй відпочинок на твоє кіно Relax.
Все добре. Я встигну. Ні, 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 ні. Та годі вам. Ні, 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 ви жартуєте.
Вітапрост Комбі піклується про простату. Компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Штада.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Кожен день обирай свій неповторний шлях. Чай грав твій стиль, чай грав твій смак.
Чай граф, твій стиль, твій смак.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Мені, собі, мені, знову мені, мені. Тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес не просто їжа, а вау-лись.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Сонь, Соня, а що він такий щедрий?
А, підключив все разом від Київстар, де мобільний, домашній інтернет та Київстар ТВ в одному тарифі.
О, Сонь, ля, а що це він?
Тариф все разом, вигідніше і всього один платіж.
Сонь, диви, що це?
Ах, краще б вам пам'ять об'єднала.
Мобільний зв'язок, домашній інтернет та Київстар ТБ в одному тарифі. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця, знижує тиск і в такий спосіб береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Пам'ятаєш свій перший статус та перші фото в стрічці?
Я зайшла на твій Фейсбук.
Що це?
А як створювався цей всесвіт, що змінив наше життя?
Ця ідея потенційно коштує мільйони доларів.
Мільйон?
Дивись біографічну драму «Соціальна мережа».
Цікавлюся тобою, Марк Цукерберг. Я взяв хоч один ваш код.
Ти украв усю нашу ідею.
У четвер о 20:10 твій вечір ностальгії.
Вітаємо Фейсбук.
На твоє кіно «Relax». Хтось хоче ідеального зятя.
Він мені не подобається.
Хтось безкінечного везіння.
Маячня, ти не повернеш удачу поцілунком.
Але у кохання є плани поцікавіше.
Моя донька буде щаслива з тобою.
Вгадай хто і поцілунок на щастя.
Здається, нам досі щастить.
Ласкаво просимо до родини, синку.
У середу з 18-ї твій вечір приємних сюрпризів.
Невже мені справді щойно пощастило?
На твоє кіно «Relax». Твоє кіно «Relax» на вечір. Життєрадісне. Чудове. Родинне. Плануй відпочинок на твоє кіно «Relax».
Ми знову спізнюємося. Бери рюкзак.
Мені ні про що не хочеться. А тобі?
Мені?
Хочеш мені щось сказати?
Та наче ні.
Покатаємось на човні.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо. Але добре, що встигаємо. Добре, коли Київстар. Найкраща мережа в Україні за версією Ukla.
Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Мам, що з дзеркалом?
Це з вами. Вітаміну сонця замало.
А що з цим робити?
Декрістол Д3 приймати. Той самий Декрістол Д3, який тут щодня на вас чекає.
Краплі? Я вже дорослий. Не люблю.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д3, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини.
Гамі, гамі.
Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д3.
Мені, собі, мені, знову мені, мені, тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес – не просто їжа, а вау-лись.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Лупа повертається знову і знову. Нізорал швидко і надовго усуває основну причину лупи – грибок. Нізорал – результат вже з першого застосування.
Круті партії знову разом.
Руки догори!
Що ви затіяли?
Сідай.
Чи зможуть старі партії
Холодне пивце, гарячі дівчата.
Стоп!
Заткнути молодих?
Годі витріщатися на наших дівчат. Знайдемо цих пердунів і вб'ємо їх.
Однокласники. Дві частини. Субота о 18 на Твоє кіно Relax.
Добрий день.
Добрий день.
У шлюбі з таким красунчиком
За що мені таке щастя?
головне не втратити голову.
Сюрприз, я повернулася.
Ештон Кутчер,
Пістолет неси швидше.
Кетрін Гейгл.
Я маю повне право кричати. Я навіть не знаю, хто ти.
Щоб тебе, розсунь ноги.
Це вже ні. Так просто ти не.
Розсунь, кажу.
У комедії «Кіллери» у вівторок о 19:50 на Твоє кіно Relax. Твоє кіно Relax на вечір. Життєрадісне. Чудове. Родинне. Плануй відпочинок на Твоє кіно Relax.